А ми в Харкові на B V S, тож погнали. У нас тут сотий, ну а взагалі дев'яносто восьмий, десять літрів, мірник попередньо змочений. Подивимось, обманюють нас в Харкові на B V S чи не обманюють. З нами тут помічник рижий, он бігає, да? Оп. Так. І що в нас тут на B V S?
Що у нас тут?
Ну, бачимо, оце в нас десять літрів, оце в нас мінус сто грамів, а тут навіть більше, ніж мінус сто грамів. Хоча пістолетчик казав, що у них було ч- чітко десять літрів. Ну, якщо бажають, можемо перелити в їх мірник. Щас спитаємо. Ваш будемо переливати чи ні? А там більше, ніж мінус сто грамів. Да. Ну от дивіться, оце в нас позначка мінус сто грамів, а воно навіть не дійшло.
Начало хороше.
Начало вообще. Можемо, в принципі, зараз е- налить до повного і подивитися, скільки його не вистачає. Да?
Не понял.
Ну, ти зараз кажеш до повного, я заливаю сюди, добиваю до десяти літрів і дивимось, скільки сюди по счетчикам е, влізе.